Козероги, давайте подивимось, що очікує вас у наступному тижні. Основна енергія тижня – професійна діяльність і особисті стосунки. Козероги, карта Суд вказує на пробудження вас від трансу і усвідомлення того, що ви не бачили раніше. Цей тиждень – це час для оцінки минулого та прийняття нових важливих рішень. Ця карта говорить про можливість розпочати життя з чистого аркуша. Головне – відкинути те, що тягне вас назад. І будьте готові пройти процес перетворення. Професійна діяльність. Двійка кубків говорить, що яку б посаду ви не займали, ви можете очікувати на кар'єрні перспективи та розширення діяльності. Проявіть себе з кращого боку, як фахівець, працюйте з душею, і ваші старання обов'язково будуть підмічені керівництвом. Гарні результати цього тижня принесе і колективна робота. Особисте одиноких козирогів очікує знайомство з темпераментною та імпульсивною людиною. Це знайомство може вилитися у пристрасний роман. За лицарем жезлів також може програтися африканська пристрасть та бурхливий секс на першому ж побаченні. Але зважте, що новий партнер може гаряче кохати донестями, а згодом піти дуже тихесенько. А хто вже давно в стосунках, очікуйте пожвавлення у відносинах, свіжий спалах почуттів, таке бажання тішити партнера будь-чим та внести у свій союз яскраві емоції такі і вогняні пристрасті. Це був коротесенький розклад для вас, мої дорогі козероги. Звертайтеся до мене в особисті. Очікую вас і з радістю вам допоможу.